Вітаю, 16 травня. Розпочинаємо інформаційний вівторок. Команда Першого Подільського підготувала багато новин про Хмельниччину та Україну. Дякую, що обираєте нас, аби дізнаватися про усе першими. У ефірі 5 хвилин на головне. 18 з 18 знищено. Близько 3:30 16 травня російські окупанти атакували Україну з північного, південного та східного напрямків. Наші захисники знищили 6 аеробалістичних ракет «Кинджал», 9 крилатих ракет «Калібр» та 3 балістичні ракети. Усі з 18 запущених російськими військовими ракети знищено, а також усі 6 запущених дронів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у Телеграм. 447-ма доба героїчного протистояння українців проти Росії розпочинається, і про ситуацію на лінії фронту повідомляє Генштаб у своїх соціальних мережах. Тож протягом минулої доби зафіксовано 2 ракетних удари по Костянтинівці Донецької області із застосуванням ворогом ЗРК С-300. Крім того, Російська Федерація завдала 48 авіаційних ударів та здійснила більше як 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території нашої батьківщини, на жаль, залишається високою, адже ворог не припиняє тактику терору. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. І минулої доби ворог 49 бойових зіткнень відбулося від ворога на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій надалі залишається Бахмут та Мар'їнка. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також 7 по зенітно-ракетних комплексах противника. За минулу добу знищено 6 безпілотників різних типів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили, 4 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс та 5 станцій радіоелектронної боротьби, а також склад боєприпасів ворога. Також Генштаб оприлюднив інформацію про орієнтовні втрати противника. Тож станом на сьогодні можна говорити про те, що з початку повномасштабного вторгнення Росія в Україні втратила вже близько 199 980 російських військових. Лише за минулу добу Збройні сили України ліквідували 520 осіб. Також за учора у армії Росії мінус 3 танки, мінус 12 бойових броньованих машин, 13 артилерійських систем, 12 безпілотників, 14 одиниць автомобільної техніки та автоцистерни та 3 одиниці спеціальної техніки. Слава нашим захисникам!
Далі до новин Хмельниччини. Сьогодні комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» проводить планову промивку та знезараження водопровідних мереж міста. Вода буде непридатна до вживання та приготування їжі до 17 години. З метою покращення якості промивки бажано після 16 години почергово відкривати крани та мийки, раковини та ванни, повідомляють у підприємстві. 16 травня без світла в Хмельницькій громаді залишаться сотні адрес. Енергетики виконуватимуть планові ремонтні роботи. Про це повідомляють у Хмельницької обленерго. До 16 години світла не буде за адресою вулиця Спортивна та вулиця Чорновола. До 17 години світла не буде на вулиці Загребельного та вулиці і провулку Гоголя. Окрім того, до 17:00 світла не буде у селах Хмельницької громади, які обслуговує Хмельницький МРЕМ. А саме у селі Богданівці, Івашківці, Колибань, Копистин, Мала Колибань. Більш детальну інформацію ви можете знайти на сайті Хмельницькобленерго. Протягом дня залишайтеся з Першим Подільським. Більше інформації у наших соціальних мережах. Бережіть себе. Слава Україні!